Привітати наступного спікера Микульська Тетяна, співкерівниця практики кримінального права і процесу, старша інспекторка Ради бізнес-омбудсмена. Ефективність захисту бізнесу в воєнний час. Підсумки року. Так, в якості прев'ю. Реально робочий е, інструмент. Прошу і рекомендую настійливо адвокатам користуватися, писати. Комунікація хороша, на комунікацію виходять і є результати реагування. Дякую.
А, дя... <laughs> я, я пішла, так, я пішла, дякую. А, в мене працює мікрофон? Давайте мені. Працює. Ну, дякую.
Працює?
А можна мені ще клікер?
Працює.
А, супер. Так, ну давайте тоді знайомитись, колеги, хто звертався до Ради бізнес-омбудсмена, підніміть, будь ласка, руки. Ага, бачу своїх і все. Небагато. Добре, я сподіваюся, що сьогодні я розкажу е, певні моменти, як ми працюємо, і збільшиться кількість людей, які до нас звертаються. Отже, е, тема мого виступу – це ефективність, судо, ефективність захисту бізнесу і, власне, підсумки року. Для того, щоб підвести підсумки, я пропоную подивитися, з чого почався наш дві тисячі двадцять четвертий рік. Да? А розпочався він з рішення ер ен бе о, яке введено в дію указом президента від двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року, яким, власне, було рекомендовано Офісу Генерального прокурора провести аудит кримінальних проваджень, провести аудит обмежувальних заходів відносно суб'єктів господарювання і утриматися протягом трьох місяців, якщо я не помиляюсь, від проведення слідчих дій, які будуть блокувати діяль-, да, господарську діяльність суб'єктів підприємництва. Отже, такі дії, такі безпрецедентні дії були реакцією, власне, на тиск на бізнес з боку правоохоронних органів. І ми пам'ятаємо, що апогеєм стала взагалі справа пана Мазепи, власне, його затримання, ну і, відповідно, великий шквал обшуків по частині третій двісті тридцять третьої ка пе ка, тобто без ухвали слідчого судді. Як реагувала Рада, власне, на ці дії, ви можете побачити. Ми надали свій майданчик для діалогу між бізнесом і Генеральним прокурором України. Ми почали проводити регулярні зустрічі.
Колишнім генеральним прокурором.
Так, на жаль, колишнім генеральним, але я вірю в світле майбутнє, як то кажуть. Що ми зробили в рамках цих зустрічей? В рамках цих зустрічей було підписано оновлений проєкт, оновлені стандарти діяльності прокурорів. Ми давали свої рекомендації щодо запобіжників необґрунтованих, необґрунтованих обшуків і, відповідно, запобіжників щодо...
Раз, раз.
Е, ні, все є, дякую. Щодо проведення обшуків в порядку двісті тридцять третьої статті ка пе ка. Власне, ми на цьому не зупиняємося, і ми вважаємо, що невиконання цих стандартів за невиконання, власне, повинна бути відповідальність, якої наразі ще немає, але ми за це, за цим слідкуємо, тримаємо руку на пульсі. Що ми зробили протягом року? Ми також збільшили присутність в регіонах, бо ви знаєте, що Рада базується в Києві, водночас ми виїжджаємо, спілкуємося і намагаємося точково вирішити певні проблеми. Працюємо ми завдяки такому інструменту, як експертні групи. Найчастіше ми спілкуємося і вирішуємо великий пласт скарг, які ми отримуємо. Це в рамках експертних груп з Офісом Генерального прокурора. Ви можете побачити на слайді ту кількість скарг, яка до нас зайшла з правоохоронної тематики. На жаль, в порядку, в період повномасштабного вторгнення кількість скарг все ще на правоохоронну тематику все ще займає друге місце. Так було і до війни. Щодо того, наскільки Рада ефективна, ви можете побачити сорок вісім відсотків успіху, але є але. Рада не є стороною кримінального провадження, ми всі це розуміємо, ми не можемо впливати на хід слідства. Відповідно, ми надаємо рекомендації і працюємо точково. З чим, як правило, звертаються до Ради? Великий пул скарг, який до нас заходить і де я можу констатувати, що дійсно ми є ефективними, це, власне, невиконання ухвал слідчих суддів щодо повернення тимчасово вилученого майна або неповернення майна, арешт на яке був скасований. Бо всі адвокати знають, що можна отримати ухвали слідчих суддів, а повертати майно рік, а то і більше. І, як правило, підстави для зволікання у нас банальні, але дуже часто такі, що речові докази ми віддали на експертизу, зміна підслідності, слідчий – це класика, роз'яснення судового рішення, дякую, слідчий у відпустці, захворів тощо.
Роз'яснення судового рішення.
Я хочу сказати, що повертаємо ми майно, і це, власне, і автомобілі, і грошові кошти, і комп'ютерна техніка, але почастішали, наразі почастішали випадки втрати тимчасово вилученого майна, і це, на жаль, прикла, прикра дійсність, яка зараз є. Що я хочу ще сказати? Ми досить ефективні в зміні підслідності. Також в нас є випадки закриття кримінального, кримінального провадження, але попереджаючи ваші запитання, і бо я бачу блискіт в очах, ми не можемо просити Слідство, закрите кримінальне провадження, але хочу вам показати кейс, який він недавній, буквально йому там місяця три, він мені дуже подобається. Що тут трапилося? До нас зайшов скаржник, а ну ви можете побачити, да, відсутній П П Р, а кримінальне провадження за двісті дванадцятою є.
Класика жанра.
Це класика. Це щодо трендів. Да? Що трапилось? До нас зайшов скаржник. Власником цього скаржника є міжнародна компанія. Вони будують завод з будівництва, інвестували в період повномасштабного більше одинадцяти мільйонів і дізналися, що зареєстроване кримінальне провадження по двісті дванадцятій щодо ухилення від сплати податок на прибуток в розмірі чотири і вісім мільйонів гривень. Як вони дізналися, до них прийшли з ухвалою про огляд земельних ділянок, які знаходилися у володінні скаржника. Ми почали копати, і що виявилося? Банально, аналітичний висновок регіональної Д П С через е, тиждень реєстрація кримінального провадження. Як складаються аналітичні висновки, я думаю, мені не треба розказувати, ви всі знаєте, відсутність будь-яких доказів, будь-яких документів, відсутня перевірка, відсутнє податкове повідомлення рішення щодо нарахування податкових зобов'язань. А всі ми знаємо, що двісті дванадцята – це матеріальний склад злочину, да, відповідно, нам що треба? Настання суспільно небезпечного діяння, тобто це не надходження до бюджету цільових коштів. Всього цього немає, а кримінальне провадження є. А, а і на додачу, що у нас тут трапилося, двісті дванадцята, як думаєте, хто розслідував?
С Б У?
Ще? Так, Д Б Р, БЕП, хто ще?
С Б У.
С Б У? Ну, всі. Нацпол, так, дякую, колеги, Нацпол. Розслідував Нацпол, да.
Ну, бачите, Нацпол в останню цей час згадують, значить, самі чесні.
Ну, до речі, хочу сказати, що у нас великий пласт, власне, скарг на Нацпол, ну, найбільший. Тому е, і ми зайшли через Нацпол, через зміну підслідності, але вдалося закрити кримінальне провадження, але для того, щоб його закрити, була робота, як, як я кажу, це синергія з боку адвокатів, з боку Ради бізнес-омбудсмена. Адвокати надали відповідні документи, була проведена, колеги, експертиза, бо коли був огляд земельних ділянок, знайшли гіпс, і треба було встановити, що гіпс є гіпс. Провели експертизу, встановили.
А не золото.
Ми розглядали цю справу на експертних групах декілька разів і дякую колегам з прокуратури, кримінальне провадження було закрите.
Отже, я не буду довго витрачати час. Хочу сказати, що за період діяльності Ради ми заощадили бізнесу близько двадцяти п'яти мільярдів гривень. І хочу я завершити свій виступ цитатою Уінстона Черчилля, що успіх – це не остаточно, невдача не фатально, важлива лише мужність продовжувати. Я вірю, що бізнес буде продовжувати, а ми з вами, як адвокати, як юристи, зробимо все, щоб захистити їх права. Тому, колеги, інвестуйте в захист. Дякую.
Дякую велике. Шановні друзі, запитання будуть якісь до наших спікерів з залу? В кулуарах?
Ні, я бізнесмену теж тільки подяку.
Я можу тільки маленькі рекомендації. Звернення до бізнес-омбудсмена. Звертайтеся, якщо ви відчуваєте, що дійсно клієнт не винен.
Да-да-да.
Це моя щира рекомендація. В інакших випадках ви просто будете змарнований час на написання документу. Друге, писати по суті, не треба наливати води. По-третє, використовувати цей інструмент захисту в поєднанні, наприклад, зі скаргою до Бонюка в Генеральній прокуратурі.
Так, додатково, погоджуюсь.
Додатково, тому що, щоб діяти в синергії і в кооперації. Тоді буде результат. І завжди використовуйте всі можливі заходи правові.
І писати після, і писати після того, як здійснив всі правові інструменти оскарження. Бо я знаю, що бізнес-омбудсмен дуже важливо оскаржив всі інструменти, доведи, що інструменти не працюють, звернутися, а вони не, а вони не працюють.
Да, спочатку ви повинні здійснити свої... Правильно.
Тому...
Колеги, і читайте регламент, дуже прошу, бо дуже прикро відмовляти, да, колегам, коли, ну, не підпадають під регламент. Тому е, все те, що сказали мої колеги, вірно, звертайтесь.
Що ще по порадам, не, не треба закидувати по десять адвокатських запитів на державні органи. Ну, бо нас починають сприймати не, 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 несерйозно.
Серйозно, да.
Ну, це, це, це таке, як в спілкуванні з представниками державних органів. Зазвичай, ну, немає такого, що державний орган не відповідає на адвокатський запит. Принаймні, там завжди отримуєш лист про продовження розгляду.
І платіжечку на оплату друку.
Ну, так. На цій оптимістичній ноті дуже великий. Будемо завершувати. Дякую всім за участь.